Ти ніколи не будеш виглядати так, як я на цих фотографіях, я маю це сказати. Адже чомусь є люди, які думають, що якщо вони будуть ходити в зал 3-4 рази на тиждень, вони теж будуть так виглядати. І в принципі, коли вони це говорять, це викликає в мене лише посмішку. З одного боку, звісно, така форма практично недосяжна без вживання препаратів. Якщо взяти випадкових 100 чоловіків, то кілька з них, 2, 3, 1, можливо, зможуть зробити форму дуже сильно наближену до тої, яку ти бачиш на фотографіях, але знову ж таки, тому що в них хороша генетика, і якщо вони будуть дотримуватись всього так, як треба. Навіть якщо ми візьмемо, що хтось там буде використовувати фармакологію, скоріш за все, він теж ніколи не досягне такої форми. Звичайно, фармакологія допомагає, але окрім неї, ти маєш чітко розумітись в тренуваннях, чітко витримувати харчування там для набору чи для сушки, чітко здавати аналізи, щоб контролювати, щоб все було добре з твоїм здоров'ям, вживати багато добавок, відновлюватись, ходити на різні процедури. І, скоріш за все, люди не будуть цього робити. Коли люди бачать бодібілдера, зразу думки про хімію. І, звісно, це вагома частина. Але, окрім неї, є дуже багато речей, які також потрібно робити, потрібно дотримуватись, а інакше ти й на хімії будеш виглядати як шматок гівна. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.